Добрий день. Як ця вулиця називається?
Менделєєва.
Менделєєва. Так, назвемо її Автобан. Вулиця, навіть тяжко назвати її, да?
А що це
Автобан Менделєєва. Ми знімаємо фільм показати людям про автобани Тетієва. Ну от ми маємо такий автобан. Не сильно похожий на автобан, але трохи автобан.
Та є ще й хужі автобани.
Є ще й хужі автобани, так? Да? Ну, особливо, коли дощ тут іде, то тут конкретний автобан.
Да, то тут його все рівняли недавно грейдером.
А, це вже його порівняли, цього автобана трохи. Зрозуміло. Це він вже порівняний. Я уявляю, який він не порівняний. В школу як ходите?
Я в школу не.
Ні, ну а ходив же ж в школу.
То я сам на слободі живу.
А, поняв. Понятно.
Ну, ще школа тут недалеко.
Бо люди розказують, що в резинових чоботах доходять до заправки, там перезуваються. Чоботи в кульок, там чи кульки на ноги надівають і ходять так в школу, коли дощ іде. Зрозуміло. Ну все, дякую.
Тільки хоч мене не знімайте.
Чого?
Я вас дуже
Хорошо, хорошо, хорошо. Я нічого не скажу.